Твоя кров може воювати. У Коростені знову збирають донорів.
26 березня з 9 до 13 години я запрошую до нас в ліцей всіх донорів, всіх бажаючих, хто перший раз, хто, можливо, вже не перший раз, здати кров, допомогти всім, хто цього потребує, в тому числі нашим захисникам в першу чергу.
День донора буде проходити на базі ліцею номер 9, що на Ковальському, як і минулого разу. Як це відбувалось, ви можете бачити на цих кадрах. Нагадаємо, у січні коростенці здали найбільшу кількість крові в Житомирській області – 74 літри. Всього участь в заході взяли 165 людей. Цього разу Коростень має можливість повторити рекорд.
Початок о 9 годині, але враховуючи досвід наш минулого разу, вже о 8 годині тут стояла величезна черга, більше 100 чоловік, тому не потрібно приходити завчасно, можна прийти о 10 або 11, коли вже менше людей, для того, щоб якби зекономити свій час. Можна під час обідньої перерви о 12 годині також прийти і взяти участь.
Держава заохочує громадян до донорства. Окрім того, що ви робите корисну справу, маєте і певні бонуси.
Згідно законодавства, роботодавець має безперешкодно відпустити працівника, який виявив бажання здати кров. Ну, це крім критично важливих підприємств, там, де дійсно це може порушити роботу підприємства, там можна обмежити. І працівнику в день здачі крові дається вихідний оплачуваний, а також наступний день після здачі крові також є вихідним для такого працівника з збереженням середнього заробітку, або за бажанням працівника цей день можна приєднати до чергової відпустки. Є ще один цікавий нюанс, який стосується молоді, яка не має великого стажу роботи і, наприклад, у випадку тимчасової непрацездатності не отримує повністю 100% компенсацію середнього заробітку. То якщо донор двічі за рік здавав кров, то він уже має право на 100% компенсацію виплат по тимчасовій непрацездатності.
Перед тим, як іти здавати кров, варто ознайомитись із певними вимогами до донорів. Зокрема, за 2 дні до процедури не вживати алкоголь, за один день до здачі не їсти смажену жирну їжу, соління, копченості та молочку. За 5 днів до процедури не приймати анальгетики та аспірин. У день здачі крові обов'язково поснідати.
Це не складно виконати, дотримуватись потрібно певної дієти, ну, інформація про це є, я не буду довго розповідати, але головне – це гарний настрій, хороше самопочуття, ну і відсутність медичних протипоказань.
В'ячеслав Сігачов і сам є донором і особисто запропонував обласному центру крові проводити забір не у медичному закладі, а в освітньому. Ділиться, що це більш комфортно для донорів і така локація передбачена законодавчо.
Я здавав цільну кров, планую і також під час цієї акції також здати. Взагалі, да, я є постійним донором, дуже часто відвідую Житомирський обласний центр крові для здачі тромбоцитів. Тому це дуже потрібна, дуже корисна справа, і я закликаю всіх наших мешканців Коростенщини відвідати 9-й ліцей і прийняти участь в цій акції.
Акція відбудеться 26 березня з 9:00 на базі ліцею номер 9. Долучайтесь.